Путін зважився на масштабну мобілізацію. Такий висновок можна зробити із того закону, який він підписав. Ось дивіться повідомлення з російських пабликів. В регионах России началась массовая мобилизация добровольцев для охраны важных объектов. Путин четвёртого ноября подписал закон, который разрешает использовать резервистов, резервистов, так, для таких задач не только в военное, но и в мирное время. По данным «Коммерсанта», соответствующая работа уже идет в двадцати субъектах страны. Резервисты, которых в первую очередь направят на борьбу с украинскими дронами, получат статус военнослужащих со всеми положенными льготами, включая социальные гарантии и выплаты. Тобто тут у нас, давайте розбиратися, значить, виходить так, що це якесь е, криве дзеркало. Тобто мова йде спочатку про добровольців. Це в одному і тому самому повідомленні від офіційного кремлівського телеграм-канала. Добровольці, потім ми бачимо, це резервісти, а потім ми бачимо, що їх прирівнюють до статусу военнослужащих со всіми положить, положеними льготами. Чому я роблю висновок, що це якраз ота от масштабна мобілізація, проти якої Путін достатньо довго виступав, утримувався і так далі. Але під кінець четвертого року повномасштабного вторгнення його таки дочавили, і він зважився на це. Чому? Тому що маю повідомлення від Ось ось таке, о, значить, Незигарь – це теж така помойка, Z-паблік, але слухайте, вони віддають офіційні дані по Російській Федерації. Насчитывается, друзі, около двух миллионов резервистов по официальным данным, которые получают ежемесячные выплаты, так, от Минобороны. четвёртого ноября Путин подписал закон, позволяющий привлекать граждан, заключивших контракт о пребывании в резерве, к участию в специальных сборах для защиты критически важных объектов инфраструктуры гражданской и военной. Так, два мільйони. Це потенційно. Я не думаю, що, оголошуючи там якусь масштабну історію з мобілізацією, Путін настільки дурний, аби тригерити своє і без того там достатньо неспокійне оточення. Я маю на увазі регіональні еліти, в яких відверто вже закінчилися гроші на контракти. От, щоб відразу два мільйони резервістів ставити на ті самі контракти за ті самі гроші. Грошей, очевидно, немає, саме тому вигадується ось такий хід конем. А давайте ми залучимо резервістів. Але не всіх, не відразу і не на всі гроші світу, так? Тобто, ну давайте візьмемо там десять відсотків від цих резервістів, там двісті, двісті тисяч. Це, я думаю, реальна історія, і двісті тисяч навіть в рамках там масштабах Російської Федерації це масштабна мобілізація. Тепер потрібно пояснити А, значить, скільки регіонів залучені до цього процесу? Ось ще одна така графіка, теж з російських пабліків, тому що це, ну, тема, яка дуже активно зараз обговорюється. Це насправді несподіванка і для самих росіян, не тільки для там прибічників завершення СВО всередині Російської Федерації, а й для звичайних громадян. Значит, регионы, которые создают группы резервистов для борьбы с БПЛА. І от ми бачимо там Калининградская, Ленинградская, Нижегородская области, Пермский край, Псковская, Смоленская, Ярославская, Брянская, Курская, Тульская, Тамбовская, Тверская, Ростовская, Самарская, Тюменская, а також Красноярський край, ми бачимо, Чувашія, Татарстан, Башкірія. Ось, тобто двадцять регіонів, які залучені зараз до цієї роботи. Я чомусь не бачу тут Амурську область і Мурманську теж не бачу, тому що це найбільш такі зашкварні регіони, суб'єкти Російської Федерації, де є відкритий фактично конфлікт з Кремлем з приводу відступних і з приводу відрахувань з місцевих бюджетів грошей на контракти по так званому СВО. Бачите, от тому поки що, от коли я сказав тригерити, не чіпають ні амурських губернаторів, там його оточення, ні мурманських. Хоча там, там дуже цікаво зараз все відбувається. Ось, і ми бачимо більш лояльні, мабуть, такі історії, де хто якраз носа тримає по вітру за Кремлем, тому, значить, вони і беруть на першому, на першому, очевидно, етапі в якійсь пропорції, в якійсь кількості в цьому процесі. Роз'яснення цікаве сьогодні знайшов від нашого українського колишнього радника міністра внутрішніх справ пана Денисенка з приводу, так, з приводу якраз цієї мобілізації в Російській Федерації, як він її бачить. Значить, він висловлює гіпотезу, що головне завдання, очевидно, впродовж зими накопичити додатково від ста до ста п'ятдесяти тисяч цих резервістів, які потенційно можуть замінити втрати, очевидно, мабуть, не знаю. Наскільки провисатиме там, можливо, контракт, можливо, це будуть не втрати, а люди залучені на менші гроші. Знаєте, там п'ять по ціні одного. Ну, не десять тисяч доларів відступних, як там платили в Краснодарському краї, а там, наприклад, на десять тисяч доларів п'ять чоловік по дві тисячі доларів, можливо.
А, далі, не потрібно сумніватися, що всі ці резервісти, так звані, з лагом в кілька місяців опиняться на фронті. Ну, тут сумнівів дійсно немає. Залучення для захисту від Б П Л А, якихось там Ен Пе Зе, об'єктів критичної інфраструктури – це туфта, абсолютно. Російській Федерації і її армії, і особливо Генштабу в обличчі Герасимова потрібне м'ясо. Тому що реалізовувати ті ідеї, про які сьогодні там говорить і прагне Путін, а це е, достатньо важко, так? Е, Покровськ голими руками, ну, от бачите, не виходить е, ніяк е, взяти до е, п'ятнадцятого, вони казали, так? До п'ятнадцятого листопада. Ну, ну ось, будь ласка, давайте тепер, значить, будемо додатково резервістів впродовж зими. Далі, пише Денисенко, система побудована так, що ніяких бунтів ми не побачимо в принципі. Ну, це цікаве питання, насправді, яке пан Денисенко піднімає. Значить, бунти. Ну, дивіться, в нас армія Російської Федерації дорівнює гроші. Основна мотивація цих орків, які там на м'ясо кудись відправляються, це гроші. А по-друге, це можливість вийти відверто з ув'язнення за тяжкі злочини і зробити таку спокуту перед Володимиром Путіним, десь там загинувши на Донбасі окупованому. Ну, от, от така історія. Тобто це абсолютно не про бунт, я можу насправді із цим погодитись. Далі. Паралельно з мобілізацією іде зменшення виплат контрактникам в низці регіонів. Ну, це я вже пояснив. Ця мобілізація буде вимивати значно якісніший людський ресурс. Отут уже також цікаво, тому що хто такі, в принципі, резервісти? Це люди з конкретною військовою професією, очевидно, так? Це люди з а, конкретною кваліфікацією, за що вони, власне, продовжують отримувати виплати від Міністерства оборони. Це люди з певним соціальним становищем. І це вже не якийсь непотріб, який там реально вичищався майже чотири роки, а це вже, ну, люди трошки іншого соціального статусу. І пише Денисенко, що це точно серйозно вдарить по трудовому потенціалу, але накопичувальний ефект ми побачимо не раніше, ніж дванадцять місяців. Ну, я тут не знаю, мобілізація погана для Російської Федерації, де сто п'ятдесят мільйонів людей проживає, в сто-сто п'ятдесят тисяч, і накопичувальний ефект, я дуже сумніваюся. Я просто думаю, що війна починає стукати там в багато дверей тепер одразу. І це вже буде стосуватися не лише там стосунків Кремля е, з регіональними елітами. Це уже спілкування їхнього оцього царя, лідера Путіна напряму із дуже-дуже багатьма людьми, які мають освіту вище там середньої школи. Розумієте? І це означає, що війна стукається до кожного росіянина. Мобілізація вимушена в Російській Федерації. Це хороша новина для України. Чому? Тому що тепер кожен росіянин все ближче і ближче її буде відчувати, а відповідно буде їй пручатися. Дру... Погана новина в тому, що все-таки це залучення, ну, десятків тисяч, а можливо там сто плюс тисяч людей, які зрештою опиняться на Донбасі, і яких доведеться на Донбасі, на півдні України, на, на, по лінії фронту, яких доведеться перемолювати, а на це Україні, відповідно, знадобиться е, також якась спроможність, так, додаткові зусилля і додаткові гроші, пошук яких зараз дуже активно відбувається, але новин там дуже хороших про великі обсяги там постачання зброї чи патріотів, систем, чи щось ще, їх немає. Досі не вирішені, ви знаєте, дуже багато питань і по програмі Pearl, і стосовно заморожених російських активів, і так далі, і тому подібне. Пєсков сьогодні, очевидно, в контексті всієї цієї історії зробив також достатньо плутану заяву стосовно продовження війни, так званої С В О. Він сказав, що так, війна закінчиться тоді, коли ми всі свої виконаємо там завдання в Україні. Але ми хочемо швидше. Так, і тут так, так ви хочете швидше, ви готові до перемовин, чи ви будете виконувати всі свої завдання, які, очевидно, не вдасться виконати? Але враховуючи оцю от новину про цей закон про мобілізацію, ну тут логіка певна є, тому що це сигнал більше не Україні, не Сполученим Штатам, це сигнал більше російських глибинців, ну і не тільки там, і Ленінградська область ви також бачили. А з приводу того, що дивіться, ну ще, ще повоюємо, збираємося прийти до е, кожного. Ну і питання, що далі, так, що буде далі? Кремлевська табакерка, наближений канал до адміністрації Путіна, ось розглядає три сценарії. Пишут, есть три варианта. Первый, будет серьезная мобилизация, но в армию мы заберем только резервистов, их достаточно. Несколько сот тысяч для С В О найдем. И опыт борьбы с вражескими беспилотниками тут очень пригодится. Второй, у нас просто начнется мобилизация. Резервисты пойдут воевать, и не только они. От, от другий сценарій, ну, достатньо реалістичний, мені здається. І третій сценарій. С В О скоро закончится, и никакая мобилизация не понадобится. В, но в этот вариант я верю с трудом, рассказал наш источник в Минобороны.
Ну, така історія, яка, ну, поки що не зрозуміло, чим о, насправді обернеться. Але очевидно, вже очевидно, що е, еліти регіональні в Російській Федерації зараз перетворюються, е, ну, щось на кшталт кастового поділу. Так? Є ті, хто проти С В О, і це очевидно. Є ті, хто підтримують Кремль, і це також очевидно. Але одне зрозуміло, і в тих, і в інших гроші на С В О, на контракти закінчилися. І тепер резервісти підуть просто на голих зарплатах. І, <laughs> і я думаю, що це, дуже сумніваюся, але хотілося б, щоб це все трошки розхитало десь там оцю от ватну свідомість.